Я Олежик, милий хлопчик, любить сонце, квіти, дощик. Маю тата, маму і сестру, світ села я люблю, а племінницю свою обожнюю. Ще я церкву поважаю, там я Бога прославляю. Ну, а місія моя, це також моя родина. Там навчають, доглядають, конечно, понимают. А что есть у меня? Нужные друзья. Это миссия, лагерь и я.
У нас з чоловіком двоє дітей, старшій дочці тридцять сім років, вже у нас внучка є в дев'ятому класі. І Олежик, ось йому двадцять шість років.
Вот так.
Вже пройшло двадцять шість років, і ми виросли дуже чемними, культурний у нас хлопчик, вихований, всі це кажуть, не тільки мама. Ось, він дуже багато чого знає. Він вміє не просто там говорити, він має почуття гумору дуже гарне. Він знає дуже багато на пам'ять пісень, віршів. І мені здається, з того часу, як він почав ходити у місію України, а ми всього тут півтора року, по суті, навіть чоловік мій побачив зміни, що він більше став спілкуватися, він більш став такий, я знаю, тягнутися до людей. Він бачить, що його тут чекають, що його ж тут люблять. І він летить сюди, як на свято. Я вам це говорю від чистої душі, що це дуже відверта і правда.
Uh, I was um, twenty or thirty-one when he was born.
А мені було тридцять один рік, коли я народила його.
Uh, Joe was ten
І найстаршому синові було десять років.
and Emily was seven.
В той самий час, як Емілі було сім років.
I did not know that Ben would have Down syndrome when he was born.
І до того часу, як я народила Бена, я не знала, що в нього буде такий синдром.
I was very surprised
І тому я була дуже здивована.
because I had expected Ano- another Joe and Emily.
Тому що я очікувала а, і, е, другого сина, такого як Джо, і другу таку ж дитину, як Емілі.
And I got a very blonde
Але от натомість отримала блондина,
uh, baby boy
маленького хлопчика, який народився з синдромом Дауна.
with Down syndrome.
Коли ми у віці одного року схопили Олежика, бо ми бачили, що дитина не подає ніяких надій на перспективу. Бо нам зарані сказали, що він проживе всього три місяці, але ми так доклали зусиль, що він продовжував жити. І коли йому, нічого, синочка, коли йому було один рік, ми його схопили і повезли в Охматдит, Київ, з надією, що нам допоможуть.
Звонять.
Але нам нічого не допомогли. Сказали, загортайте дитину і, зараз, синочка, і везіть додому.
Можна я?
Що самі ви вкладете в цю дитину, те будете мати. Це для мене стало як девізом. Я дійсно доклала багато зусиль, і щоб йому допомогти.
Понятно, понятно.
Я вчитель, я вихователь і вчитель, можна назвати спеціаліст по дошкільній освіті. Я займаюся місією в Україну з дітками з інвалідностями. І особливо в мене багато дітей, яких є діти, які є синдромом Дауна. Я, я рік назад, два роки назад, я ще не знала, що це. Зараз я бачу, що в мене стажу двадцять один рік, і я займалася в звичайних садочках. Але зараз я побачила цих дітей, я побачила, що діти можуть, вони можуть займатися, вони можуть бути разом з дітьми, з усіма дітьми, які має наше місто, яке має наше суспільство. Вони можуть бути в суспільстві разом з дітьми. Вони мають такі ж потреби спілкування, вони можуть гратися разом, вони можуть їсти разом, вони разом п'ють чай, вони разом роблять поробки, вони разом обнімаються, грають, кидають один одному м'яча. Той, вони можуть займатися з дітьми, і я бачу, що якщо це батькам дуже важливо, і батьки хочуть, щоб діти були в таких садочках, як звичайні діти, і вони можуть це добитися, я думаю, якщо вони будуть старатися.
Місія в Україну з'явилася в Житомирі чотирнадцять років тому. Тоді, в кінці дев'яностих, американський лікар допоміг врятувати українську дитину, обгорілу при пожежі. В Україні потрібних ліків не було. З цього і почалася робота організації. Місія допомоги жінкам, що потрапили в критичні ситуації, пов'язані з вагітністю, найчастіше небажаною. Спочатку це була лише маленька кімнатка при міському пологовому будинку номер один. Туди й приходили жінки, які потребували консультації до і після аборту.
Я вообще Доктор-педиатр. И всю жизнь проработала в детской городской больнице, была заведующей отделением. И мне предложили работу. Когда я сюда пришла, конечно, ничего еще этого не было, ни ребцентра, ничего. Просто был прием педиатра для этих детей. И когда я пришла, то настолько мое сердце расположилось к этим детям, я настолько их полюбила, что захотелось для них что-то сделать вместе с коллективом миссии. Вот мы решили для них сделать то, чего, что мы можем хотя бы. И мы вот постепенно расширились и э, сделали этот ребцентр. Конечно, места у нас мало, у нас много детей стоит на очереди. Мы, к сожалению, не можем всех взять желающих, которые к нам э, приходят. Но будем надеяться, что когда-то мы сможем оказать всем желающим помощь.
Зіткнулася з тим, що на сьогоднішній день у нас в Україні, ну я не буду говорити за всю Україну, наприклад, у нас в Житомирі і в області немає тих спеціалістів, які б могли займатися з нашими дітьми. Є місія. Ми їй дуже вдячні, що вони займаються з нашими дітьми, що вони за ці два роки, що ми знаходимося тут в місії, моя дитина адаптувалася і в колективі, і з дітками. На сьогоднішній день вона відвідує звичайний дитячий садочок, де вона, ну, майже не відрізняється від остальних діток. Але, на жаль, немає тих спеціалістів, які б могли навчити мою дитину говорити так, як, так, як треба, щоб діти говорили на своїх п'ять років. На своїх. Єдина проблема. Є ось логопед, ну, на жаль, він не може захватити, от, постійно займатися, тому що дуже багато дітей, дуже багато дітей, які потребують допомогу і логопеда, чи дефектолога, корекційного педагога. Але важко знайти таких спеціалістів. Є, але вони не займаються іменно з дітьми, які мають такі потреби, особливості.
Місія України, якби вона з'явилася, була тоді ще, коли ми так потребували допомоги у плані тому методичному, з точки зору професійної, ми б мали ще кращий, синочка, результат.
Я.
Тому що ось відколи він відвідує вже місію України, я ще раз повторюся, що ми бачимо великі зміни. Ми бачимо, як його чекають, як його люблять. Тут професіонали, тут можеш підійти, запитати будь-кого, і тобі дадуть кваліфіковану відповідь якраз у плані, у плані, наприклад, синдрому Дауна. Тут розробляються плани, і ці плани впроваджують фахівці цієї місії. І я, як педагог, у минулому, бо я синові присвятила життя, бачу, що дійсно вони йдуть у правильному напрямку, і просто заздрю тим мамам, які мають маленьких дітей, мають маленьких дітей, і їм не прийдеться, як мені, шукати, збирати в журналах, в літературі, до якихось, навіть фахівці мені не могли тоді допомогти.
Що?
Тому ми дуже задоволені і щасливі, що Бог нас привів до цих людей. Ось, і ми дуже задоволені.
Я.
Місія працює за двома напрямами – допомога жінкам у зв'язку з небажаною вагітністю та робота з дітьми-інвалідами.
О, При нашем фонде организован э, реабилитационный центр как физической, так и социально-педагогической реабилитации. Э, Детки с инвалидностями приходят к нам. Для них есть специально разработанные м, занятия, где они обучаются в- всему, чему они могут научиться. И э, прежде всего это м, такая социальная адаптация этих детей, чтобы наше общество знало, что есть эти дети. И они, э, мы стараемся их везде показывать. Мы э, устраиваем такие специальные проекты. Мы с ними ходим в парки, ходим в театры, ходим на выставки, ездим в Киев, в зоопарк, в цирк. То есть везде этим детям показываем, какая есть жизнь, и их показываем тоже. И, конечно, они очень талантливы. Мы их обучаем и <clears throat> рисованию, и бисероплетению. Это для развития мелкой моторики все делается. И э, есть у нас развитие эрготерапии. То есть мы детей учим, как они могут сами существовать и жить. То есть мы их учим и готовить, и одеваться, и раздеваться, и ухаживать за собой. Потому что если пока есть мама, это хорошо. Если, не дай бог, что-то с мамой случится, этот ребенок должен, мы ему должны научить максимум тому, чему он может в тех условиях, в тех обстоятельствах, в которых он оказался.
Відвідує реабілітаційний центр щомісяця сто п'ятдесят дітей. Загалом же на обліку в центрі близько чотирьохсот дітей з інвалідністю.
Дети, которые переходят, переступают порог миссии, прячутся за маму, и кроме этого он ничего не умеет. К сожалению, наши родители э, от своей чрезмерной любви к этим детям, они стараются за них все сделать.
И мы и мам учим, что это такие же дети, как все, что они должны уметь все делать так, как делают, так, как вы требуете со здоровых детей. И поэтому вот, когда переступает ребенок порог в миссию, мы оцениваем его и смотрим, намечаем на каждого персонально ребенка план, по какому будет идти у нас занятие, по какому будет идти развитие этого ребенка.
Організація Об'єднаних Націй проголосила двадцять перше березня Всесвітнім днем людини із синдромом Дауна. Дата двадцять перше нуль третє не випадкова, вона символізує унікальну для людей із синдромом Дауна наявність третьої копії двадцять першої хромосоми. Вперше цей день став щорічно відзначатися з дві тисячі шостого року і був заснований на шостому міжнародному симпозіумі по синдрому Дауна, проведеному в Пальмі де Мальорка за ініціативою правлінь Європейської та Всесвітньої асоціації Даун-синдром. За офіційною статистикою, в Україні щорічно народжується більш як чотириста двадцять дітей із синдромом Дауна. Вирогідність народження такої дитини не залежить від здоров'я або способу життя її батьків.
В середньому в рік виявляється п'ятнадцять, шістнадцять до двадцяти випадків народження синдрому Дауна в області.
Напередодні Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна в Житомирське представництво Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну» завітали гості з США, в сім'ї яких є людина з синдромом Дауна. Сьогодні юнакові двадцять років.
Um, I was sad at first,
Е, в само, з самого початку я була дуже засмучена
uh, and scared.
і налякана.
Um, and but pretty much because I was fearful was most of the reason I, I was sad.
Але е, вся причина, чому е, я була засмучена, це те, що я мала страх всередині.
Uh, Ben was born healthy in the fact that I, I did not have any uh, heart problems. Some of them have physical problems. Uh, Ben did not have any of that.
А я народила Бена, хлопчик, він е, як хлопчик зростав і був дитиною дуже здоровою, як, можливо, деякі інші дітки. Тобто не мали ніяких там проблем з сердечком або ще якихось інших фізичних вад.
Having said that,
І кажучи це,
Ben cannot talk.
а, в той самий час Бен до цього часу він не розмовляє.
Uh, he says very few words, Mama, uh, I love you,
Але говорить він дуже мало е, слів, наприклад, таких як «мама», «я люблю тебе».
uh, but that's it.
Але на цьому і, і все.
Very, very small words.
Дуже мало слів.
Um, we have some sign language, but not much.
А ми з ним е, навіть спілкуємося трошки мовою глухонімих, але також не багато.
That will always be a difficult uh, thing for Ben to overcome, will be his speech. It will, he, he will never talk.
І для Бена це найважче, і це найважче завжди буде для нього. Він ніколи не заговорить і не зможе.
But we love him just as God created him.
Але ми любимо його таким, яким Бог створив його.
Незважаючи на те, що чимало прикладів, коли діти із синдромом Дауна стають повноцінними членами суспільства, все ж існує багато міфів з цього приводу. Міф перший – синдром Дауна є хворобою. Міф другий – люди із синдромом Дауна не здатні вчитися.
At school, he does computer
В школі він займається, грає на комп'ютері і роботу по дереву.
and woodwork. Till six, he went to a place just like M T U.
До семи років він ходив в школу, якби спецшкола, да, спеціальна школа до семи років.
And now he, and then he went into the public school where they can, they have to provide education for him till he's twenty-two, but then he's mine.
І офіційно держава, вона підтримує таких дітей, тому що в школах офіційно такі діти можуть навчатися до двадцяти двох років. І вона все робить для того, щоб така дитина навчалася.
So,
I will say we have a law that says that people, all children with disabilities get an education in public schools.
Я хочу сказати, що в нас є такий закон, в якому чітко написано, що всі діти з інвалідністю мають ходити до загальноосвітньої школи.
But I will say that was only passed twenty years ago.
Ну, я скажу вам, що цей закон був прийнятий
yes, yes.
Послухайте,
двадцять років назад, тільки двадцять років назад.
It was passed twenty years ago because a group of parents came together and demanded that their government would provide education for their children.
І двадцять років назад була особлива причина, чому цей закон був прийнятий. Зібралась група людей, і вони наполягали, просили правительство до тех пор, пока они вот не сделали такой закон, не издали.
It's not because America is wonderful. It's not because our government is providing these things. It's because parents are it's because parents are raising these concerns to their government.
Parents.
They are advocates.
Это не потому, что Америка такая чудесная, удивительная, сказочная страна, в которой так заботятся о наших детках. Нет, это потому что родители, они говорят о своих нуждах, они как бы, ну, висловлюють побажання. И в конце концов их слышат.
There's a great group of ladies here.
Yeah.
Сашку тридцять один рік, у нього синдром Дауна. Найулюбленіше заняття – малювання. У Олександра вже навіть відбулася персональна виставка в місії. Цікавиться історією старовинних міст, і ця тема лягла в основу його малюнків. Та крім малювання, чоловік дуже любить спорт.
Вот, плаванням об'їздив всю почти половину України. Побував в Іспанії, Пальма де Майорка, журнал містам, лижним спортом, конним, футболом, тенісом, баскетболом.
А що було найважче з цього всього тобі освоїти, з цих всіх видів спорту?
І з плаванням мені легко було, а в інших сложно. Особливо там, не, там лижний. Вообще не вмію на, на лыжах. Вот, в конях тренировки были, то вот, такі вот.
Міф третій. Малюк із синдромом Дауна є результатом асоціальної поведінки батьків. Міф четвертий. У моїй сім'ї цього не станеться.
That's why we're here, is because something difficult happened twenty years ago.
І ось чому ми приїхали сюди, тому що двадцять років тому назад дещо важ- важке для мого життя сталося.
And today is the good, 'cause I get to see you.
Воно було важким двадцять років назад, але сьогодні воно є добрим, являється для мене.
So you've been a blessing to me.
Тому ось яким чином ви являєтесь благословенням для мене.
And it has shown me truly that truly this is the answer to God's prayer,
Тому що це є вірна а, відповідь від Бога.
that all things work together for good.
Що все, що трапляється, воно а, спрацьовує на добре для нашого життя.
It's a blessing for me to see it twenty years later. I've waited twenty years,
І я, мені потрібно було пройти через двадцять років свого життя, щоб це побачити і зрозуміти.
but here I see it.
Але ось я стою тут, і я бачу це.
So thank you so much for letting me come and for teaching me
Тому дуже дякую за те, що ви дозволили мені приїхати сюди і дозволили мені вчити вас.
and for letting me see the good
І за те, що ви дозволяєте мені бачити добре.
from the birth of a little blonde-headed Down syndrome boy.
Добре з того, що я, коли я народила маленького хлопчика з білявим волоссям з синдромом Дауна.
Міф п'ятий. Дитина із синдромом Дауна має перебувати у спеціальному закладі.
Crucial insights into the care, the health care of their child.
Е, були проведені різні дослідження, і в них було доведено, що саме батьки приймають найважливішу участь у житті дитини, у здоров'ї дитини і у розвитку дитини.
Parents know their children best, and, and they know what's best for their children.
Батьки найкраще знають своїх дітей, і вони найкраще знають, що є найкращим для їх дітей.
And the best outcomes of growth in children with disabilities occurs in a supportive family.
І найкращі діти з інвалідністю розвиваються саме у сім'ї, яка їх повністю підтримує.
Наша держава, на жаль, Майже нічого не робить для наших дітей. Майже. Ми тільки стаємо на ту, як то кажуть, сходинку, на якій вони вже стали двадцять, а то й тридцять років назад.
Да, закон був прийнятий двадцять років про
А у нас, і, здається, у нас в Житомирі, в Житомирській області і єдине це, що є от місія в Україну, яка охоплює всіх дітей з інвалідністю, яка намагається всім допомогти. Ну.
Я бачу команду, яка в місії. <laughs> Я думаю, що це є, є майбутнє, тому що команда сильна, вони люблять дітей, вони один одного поважають, і вони знають, що вони хочуть, вони мають мету, і вони доб'ються цієї мети, і вони знають, що дітям треба, треба суспільство і війти в це суспільство. І я бачу, що діти наші мають майбутнє, і вони можуть в цьому, цьому майбутнє жити, як в тому суспільстві, яке ми бачимо, американське суспільство, яке ми тільки що чули про дітей, які живуть і працюють, і разом навчаються з дітьми звичайними. І я думаю, що хочу побажати батькам, щоб вони працювали, щоб вони добивалися, і вони мають на це право, тому що право є, і це право на навчання, право на освіту, яке ми самі, саме суспільство це склало право. І тільки робота за батьками, які повинні добитися цього права, щоб діти були в садочку.
Много деток таких, что так вот как Олежику говорили, что он не будет ни ходить, ни говорить, ну, будет просто существовать. И когда ребенка обучаешь, он достигает определенного уровня. Да, может быть, он не будет там бегать, он не будет спортсменом, он не будет ученым, но он достигнет того уровня, который он способен достигнуть. И с каждым ребенком нужно заниматься, чтобы у них не опускались руки, чтобы они э, надеялись и, знаете, не оставались наедине. Потому что когда они приходят к нам в миссию, мы занимаемся с детками, мы занимаемся и с мамами. И они все становятся друзьями, у них появляется большая семья, они друг другу помогают, они друг за друга молятся, они общаются, понимаете? Они... Самое страшное для них – это одиночество и изоляция, когда они находятся в четырех стенах со своей бедой, со своим больным ребенком. Как правило, отцы уходят из семей. К сожалению, родственники отказываются от э, таких женщин. И э, она остается вот со своим горем один на один. А если она уже выходит, они сейчас, наши мамы, по-другому уже смотрят, они идут с этими детками по городу, и они уже не обращают внимания, что на них оборачиваются и смотрят. Нет, это такие же дети, как все. И, э, знаете, есть одно такое стихотворение, которое написал тоже ребенок с инвалидностью. Он сказал: мы такие, як усі, в світ прийшли для життя. Мы хотим, чтобы наши дети жили так, как живут здоровые дети.
Іноді ми навіть до кінця не усвідомлюючи кажемо на цілком здорову людину, яка чогось не розуміє: «Ти що, даун?» Цим ми не лише ображаємо ту людину, а й засвідчуємо свій низький рівень культури. На тлі такої поведінки людина із синдромом Дауна виглядає значно розумнішою. В інтернеті було надруковано фрагмент листування двох десятирічних хлопчиків із синдромом Дауна. «Чому нас не завжди розуміють?» – спитав один. «Треба трохи зачекати, люди ще не дозріли до нашої появи», – відповів другий.